Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбирати використані засоби. Я трішки поділюся своїми думками стосовно тих чи інших продуктів. Почну я свій огляд з засобів з побутової хімії, так, і буду так говорити, сподобалось чи категорично не рекомендую. Ось почну з великих таких об'ємних літражів. Зараз дуже популярні засоби для прання, різних багато марок з'явилось на ринку. Всі вони, типу, як рідкі, дуже класні, але не всі вони добрі. А ціну мають непогану, але якість у них, чесно кажучи, здебільшого <laughs> мені не подобається. Є декілька засобів, які мені лише от з таких недорогого сегменту подобаються. Тому не рекомендую категорично ось таку марку Pioneer. 100 гривень він, здається, коштував, чи 180. Ну, чесно, вже не буду брехати, але мені він абсолютно не сподобався. Рекомендую вам ось таку марку Oxy. В даному випадку це такий для білого, да, з відбілюючим ефектом засіб рідкий. Має приємний аромат, прекрасно він справляється з функцією очистки одягу. Є ще у нього такий для кольорового прання в рожевому бутлі, тому рекомендую, придивіться до цього засобу, це чудовий засіб. Ось такий засіб Кашемір на основі натурального мила я купляла уже давно. Купляла його, здається, в червоному маркеті, його не рекомендую. Він, видно, наскільки багато має оцих поверхнево-активних речовин, хоча написано, що це бейбі, занадто піниться, і машинка в мене кілька разів за нього виходила з ладу, тому що, я не знаю, можливо, я не розраховувала правильну пропорцію, хоча завжди так ніби дотримуюся цього літражу, скільки там потрібно наливати. Але от мені цей засіб не сподобався і ніяких таких <laughs> позитивних від нього моментів в пранні я не помітила. Далі в Аврорі я неодноразово купувала засіб для миття посуду Super Wash. Мені він дуже сподобався. Ось такий от сода-ефект без хлору. Рекомендую, він завжди був по хорошій ціні, але зараз я, на жаль, не знаю, яка його вартість. Це в мене з таких уже дуже давніх <laughs> порожніх баночок запаси, що я вам зараз показую. Також в Аврорі купувала ось такий карапуз. Карапуз сподобався, він не дуже багато піни дає, непогано очищає посуд. Ну, варто вірити, що це для діток корисно. Тому 500 мл такого засобу, він також не дуже дорого коштував, тому можете придивитися, можливо, вам стане в нагоді.
Далі в нас підуть ароматизатори. Ось такий ось аерозоль, в принципі, непоганий, з апельсинчиком, також в нього досить бюджетна ціна. Якщо побачите, можете брати. Ось така тут розпилювач такий. Далі також, не знаю, здається, в Аврорі, можливо, в Червоному маркеті ми купували ось такий освіжувач для повітря «Вишневий сад». Він водний, розприскується досить так, як вам сказати, крупнодисперсно, дуже так летять бризки, але аромат у нього прикольний і так на певний час його вистачало. Тому такий освіжувач можу рекомендувати. На відміну від ось цього засобу «Подружка», морська свіжість, я його не рекомендую категорично, він абсолютно ніякого запаху не дає. Ну, словом, ось ви бачите, скільки його тут. Можливо, сам флакон залишу, а засіб вилью, тому що немає надобності його вже берегти. Якщо ви побачите в АТБ, тому що наступний засіб ми купляли саме в АТБ, ось такий освіжувач повітря від марки Arion. Ну, а можливо, в інших маркетах можете сміливо брати. Це Османтус. Нам дуже сподобався цей засіб. Якщо ви натрапите на ось такий от ароматизований дифузор, чи як його правильно називають, від марки Arion, в нас це Османтус. Я вам від душі його рекомендую. Дуже тонкий, приємний аромат, можна ставити в кімнаті. Ну, неприторний такий, тому от можу сміливо рекомендувати. І дуже мені він сподобався. Такий він і свіжо-солодкий. Саме головне, він не викликає якихось, знаєте, своєю присутністю негативних емоцій, про нього не думаєш. Ти просто от відчуваєш його, але ніякого такого приторності він не залишає. Ось так він виглядає, цей флакончик, тому Османтус від Arion сміливо рекомендую. Мені не дуже здається, от уже не пам'ятаю, тому що давно купували цей засіб, але, здається, ось цей мені менше сподобався, Bright. Не пам'ятаю, де ми його купували, ну, якось, коротше кажучи, <laughs> не так, як цей. Ось Ареон я запам'ятала, а цей засіб так, середній. Ну що, на цьому рубрика з побутовою хімією в даному відео порожні використані засоби закінчена. Зараз ми переходимо з вами до миючих засобів там для тіла, також креми розглянемо. Кому було цікаво лише побутове, тому ви можете завершувати перегляд. Кому цікаво продовження, продовжуємо, будемо разом дивитися, що там в мене ще є. Отже, догляд для тіла я розпочну з свого найулюбленішого аромату Avon. Це аромат таємниці, здається, так називався даний гель для душу. Я не знаю, чи він ще є в продажу. Якось, чесно кажучи, не звертала увагу, але ось аромат таємниці, він такий специфічний. І я, чесно кажучи, його не зразу зрозуміла і довго до нього прислухалася. Але, зрештою, от все ж таки, це мій, мабуть, улюблений. Він поєднує в собі таку якусь бурю емоцій, якогось дійсно от таємниці, якогось очікування такого приємного. Тому його можу сміливо рекомендувати. Мені він дуже сподобався. До речі, якщо він є, то треба повторити. Далі вам покажу два дитячих засоби, які я також дуже полюбила. Перший – це Avon Care Baby. Якщо ви бачите цю лінійку, якщо сумніваєтесь, брати чи ні, я вам сміливо раджу брати, тому що ця лінійка чудова у Avon. Я неодноразово брала своїм дітям ці засоби. Там є, по-моєму, з лавандою ще. Ну ось, мені дуже сподобалась ця серія. Все супер працює, дуже ніжні аромати має, не викликає ніяких подразнень, чудово очищає, всі тільки позитивні відгуки. Далі, ось таке ось дитяче мило. Нагадаю собі запах, тому що вже... Ага, запах такий приємний, цукерочний такий, але не синтетичний. Це така, знаєте, натуральна цукерочка. Теж непоганий засіб, дитяче біомило, тому я, правда, вже не знаю, хто тут виробник цього засобу, де він виробляється. Ніби Україна. Тому Біофарма, якщо будете бачити, то беріть. Мені здається, вони вже перейшли на українську мову. Так, далі засіб дитячий від Johnson's Baby Shampoo. Також прикольний, також в них мені подобаються ці їхні мега дитячі аромати. Тому буду ще повторювати, звичайно, можливо, буде він по знижках, обов'язково буду брати. Далі, два засоби останні, які я вам покажу в цій рубриці, це гель для інтимної гігієни. Я його брала в Watsons, ось так він виглядає. Мені він, чесно кажучи, не дуже сподобався. Він мусом іде. Мабуть, через те, що я не люблю от засоби мусові такі, мені якось вони, ну, ніби ні про що. Тому не рекомендую його і брати більш не буду. Від Ютера, здається. Це мені віддала його моя сестра. Спа-олія для душу, дбайливе відновлення. Ну, це звичайний якби гель. Він такого прозорого кольору, ну, звичайна гелева така консистенція. Аромат в ньому майже невідчутний, взагалі не знаю, чим він пахне. От.
Мені просто нічим. <laughs> Відчувається, що це якийсь косметичний засіб, ну от не пахне він нічим. Мені він якось не зайшов, тут ще з пів пляшечки, мабуть, залишилось, але я його буду викидати, тому що він якось нам, я ж кажу, ні до чого. Ну і до гелів ми віднесемо також рідкі мила. Марка саме те, рідке мило оливкове, в принципі, бюджетний варіант, в принципі, можна брати, непогане мило в червоному маркеті. Далі Fresh Juice. Непоганий аромат, непогане мило. Єдине, що воно мені, от коли видавлюєш, воно таке в'язкувате. Промилює воно непогано, але оці куски, іноді ти не можеш його від з бутилки донести нормально, щоб по руках розподілити. Тому Fresh Juice якось от, воно ніби й миє, але більше я його купувати не буду. Далі розумний вибір, манго, смородина, дуже класне мило, прикольний аромат, схоже на ось ці ейвоновські лімітовані, знаєте, там смородинка, кориця, щось типу того. То от таке мило можу рекомендувати, дуже мені сподобалося. Далі, ага, ще є ось така від Ютера рожева перлина, це бісер для ванни. Ну, непоганий, мав приємний аромат. В мене дуже любили його дітки, вони, власне, його і використали. І такий в нього розовенький колір мав, тому, в принципі, можна брати. І зверніть вашу увагу на марку Dex, деякі засоби марки Dex є у мене також у квартирі, я забула взяти, там також порожня бутилка. Ось дуже мені подобається, здається, це турецька марка. В них є мила, в них є гелі для душу. Не буду брехати, що там ще є, ну гелі от у них прикольні і такі якісь цікаві аромати вони мають. Dex марку я купляла, у нас є магазинчик такий «Шик і блиск», тому от там от тільки її цю марку бачила. Більше ні в яких магазинах я не зустрічала марку Dex. Ну що, серія з доглядом, по догляду за тілом закінчується. Переходимо до волосся і обличчя. Хоча ні, я подумала, що доречно буде послідовно розказати за догляд, за крем, лосьйон, крем для тіла. Отже, ось такий від Avon Care лосьйон для нормальної шкіри з йогуртом та медом. Дуже сподобався. Такий мав він Ніжненький аромат і такий він мені от зимній, зимовий. Так, лімітована упаковочка. Далі, ось такий засіб моя мама дуже полюбила, користувалася ним часто, з мочовиною і альфа-гідрокислотою. Зручний формат. Avon – це Avon, і їхня лінійка для рук і ніг, в принципі, завжди непогана. Ось, до речі, <clears throat> розкажу вам про два креми від Avon, Avon Naturals і Avon Care. Це з маслом кокоса, з олією кокоса, а це скарби зими з ароматом малини. Дуже класний аромат. І ось ці креми від Avon дуже класні для рук, тому придивляйтеся і купляйте. Брала в АТБ ось таке Дуру, мені не сподобався цей крем, він по аромату мені не дуже сподобався і не давав того зволоження, він навпаки мені якось наче в кінцевому уже моменті нанесення якось навіть припудрював руки, тому Дуру не рекомендую, більше брати не буду. Так, ще вам хочу розказати коротенько про засоби антипреспіранти, якими ми користуємося. Чоловік віддає перевагу лише Old Spice, це його фаворит вже не на багато-багато років. Я для себе відкрила Dove, раніше якось я не дуже користувалася, здебільшого Rexona, але такі, ви знаєте, непогані аромати і непогані засоби. І також енергія вітамінів від Деоніка. Це кульковий дезодорант, мабуть, через те я їх і не люблю, тому що я віддаю перевагу сухим, але якщо ви любите ось такі кулькові дезодоранти, то можете, в принципі, до цієї марки придивитися, дуже класні аромати і, в принципі, захист також непоганий. Далі зараз, ага, ще ось Adidas в формі спрею. Вони також мають місце на своє існування в використанні, але я ж кажу, я використовую лише от сухі дезодоранти, чоловік також, хоча Adidas це теж така гідна марка. Далі в догляд за волоссям. Сюди в мене потрапили лише ось такий бальзам для захисту кольору. Мабуть, шампунь я викинула. Це улюблений засіб моєї мами Elseve Експерт кольору. Вона користується тільки таким. Я його теж іноді використовую, так як я фарбую волосся, і можу його рекомендувати. Такий бюджетний, але досить добре доглядає за волоссям. Покажу вам також ось такий бальзам, підсилювач кольору від L'Oreal. Він йде в коробочках із фарбою. Це взагалі супер, класні засоби. І от їх багато, слава Богу, L'Oreal так щедро дає. Тому рекомендую, хто користується цією фарбою, вони дійсно прекрасно доглядають.
Також мені сподобався ось такий бальзамчик від Avon, він теж непоганий, але що тут мало його 200 мл, а тут 54. Ну, звичайно, значно більше. А так бальзам від Avon також непоганий. Ще покажу вам дві олійки. Ось така ось олійка від Avon. Дуже мені подобаються ці олійки. Так. І ось ця мені сподобалася взагалі. Я нею користувалася зимою, якось вона мені по аромату, по-перше, зайшла. Такий він тягучий, цукровий, якийсь такий медовий, ну дуже класний аромат, солоденький і такий прям доглядовий, і якийсь універсальний, де я такого ніколи не чула. Це Oriflame, мені вона була подарована, ця олійка, і я її з нею залюбки користувалася нею, тому можу радити, якщо побачите, там можете купувати. Фарба для волосся у мене вже довгий час не міняється, вона мене не підводить. Це Schwarzkopf Palette. Я беру темно-каштановий, ось такий відтінок, і вона мене, в принципі, абсолютно влаштовує. Бюджетний варіант на ринку, тому придивляйтеся, хто планує фарбувати волосся або хоче щось собі таке бюджетне і переживає, що варто брати. Тому палет в цьому випадку вам в поміч. А, ще ж забула вам показати парфуми. Ось такі водички туалетні, верніше, від Full Speed. В мого чоловіка <laughs> дві одинакові збереглося. І ось така Full Speed Supersonic. У нас була і блакитна полосочка, і червона. Але все ж таки перевагу ми віддаємо ось такому класичному Full Speed. Тому, якщо ви хочете попробувати, або шукайте щось на подарунок, тому ось такий от саме з оранжевою полосочкою Full Speed, я думаю, що він знайде відгук у багатьох чоловіків, тому рекомендую саме його. Хоча це і також непоганий аромат має, але ось, ну, ви навіть бачите <laughs> по об'ємам, і це вже не дві, у нас їх було вже дуже-дуже багато. Періодично чоловік обновляє собі ці парфуми. Тому в порожніх баночках у нас є ще ось такі три аромати. Далі розкажу вам трішечки з того, що в мене є для догляду за обличчям. Garnier міцелярна водичка. Вона, в принципі, непогана. Єдине, що знімає макіяж, я би залишила все-таки на останньому місці, адже, як на мене, вона не досить добре знімає макіяж. Можливо, очищує, можливо, заспокоює, але зняття макіяжу – це не її прерогатива. Тому ну, такий от відгук, ніби й непогано, проте вважаю, що послідовність указана невірно.
Наступний засіб залежався у мене від Biocon. Ну, біоконовські засоби всі, в принципі, знають. Це така бюджетна косметика, тому ну, непоганий, непоганий. Якщо немає грошей, а треба купити якийсь такий гель, то Біокон, як то кажуть, стане в нагоді. Трішки дорожчий бренд Біленда. Біленда це в даному випадку це рожева олійка для вмивання, чутлива шкіра, вона очищує, зволожує і заспокоює. Мені сподобався цей засіб, сподобався ароматом своїм. Такий досить делікатний, прикольний, дуже ніжний, отак от я б сказала. Тому можете, в принципі, спробувати. Як на мене, він непогано справляється зі своїми задачами очищення. Так. Мій фаворит, який я дуже люблю, це Clarins. Ось такий ось очищуючий, ніби як гель зі скрабуючими частиночками. Він з апельсиновим екстрактом для всіх типів шкіри. Прекрасний засіб, ніжно очищує, має прекрасний аромат. Шкіра після нього прям сяє. Тому будуть у мене гроші, обов'язково <laughs> куплю такий догляд. А зараз я вам покажу масочки. Ось, наприклад, з такого дорожчого це від Genesis. Дуже класний бренд. Це колагенова масочка, вона для втомленої, тьмяної шкіри, так, знаєте, оживляє її. 130 чи 150 гривень коштує одна оця тканинна маска, тобто це не дуже бюджетно, але воно того варте. Лінійка засобів в пробниках, які мені дуже сподобались, це COSRX, якщо я не помиляюся. В даному випадку в мене крем, але було там 4 пробничка. І це лінійка для проблемної шкіри повністю. Там є точковий крем, там є тонік, там є, здається, гель для умивання, ось такий крем. В кого проблемна шкіра, якщо у вас будуть, ну, якісь висипи, я раджу придивитися до цієї марки, це прекрасні засоби. От вони мене наскільки виручали, навіть отий точечний крем в пробнику, він мені дуже допоміг в свій час, коли мені <laughs> потрібно позбутися було небажаних прищиків на обличчі. Класний бренд. Знову ж таки, якщо буде можливість, я обов'язково собі куплю його.
Також, якщо ви бачите ось такі ось маленькі трикутнички, це, здається, корейський догляд, то, в принципі, їх можна сміливо брати. Прикольно вони виконують свою функцію. Всі ці масочки, скрабики, що там ще <laughs> є, вони, ну, працюють на шкірі дійсно непогано. І ось далі я вам покажу масочок багато, про яких я вже конкретно сказати нічого не можу, але, в принципі, якщо ви будете в своєму арсеналі мати масочки, то це тільки буде додатковим бонусом для вашої шкіри. Ось, наприклад, Холіка Холіка, чудовий бренд з огірочком, така маска мені дуже сподобалась. Далі від Baroness, також з екстрактом бджолиної отрути, прикольна маска. Також оці бутилочки в Ватсонсі варті уваги. Ну і, звичайно, Via Beauty, це такий уже, як на мене, ветеран, <laughs> тому всі знають Via Beauty, тому, будь ласка, також користуйтеся. Beauty Derm, ось така бананна масочка, бачите, вона така кремоподібна, ну, якось я до неї, чесно, спокійно відношуся. Нічого не можу сказати. Певно, з того, що їй тут ще трохи залишилось, то вона мені сподобалась не дуже. Живить, зволожує, нормалізує клітинний обмін, обіцяє ця маска. Ну, ось так по масочкам. Також я вам покажу два креми, які в мене тут завалялися. Yves Rocher, Еліксір Genesis, щось таке. Він мав дуже свіжий аромат, такий прям зелений аромат, непоганий, здається, мені краще підійде для літа, такий легенький собі кремчик. Замовляла я його по якійсь акції, тому так покористувалася. Ну, баночка тут така, в принципі, дуже солідна. Далі, ось такий ось крем я купувала для зими і Маркуші, але, чесно казати, сама користувалась залюбки. Він йде від марки Бюбхен для чутливої шкіри, дитячий крем від народження. Зі своїм завданням чудово справлявся, прекрасно зволожує шкіру, захищає її, тому ось такий варіант для зими можете також розглядати. Далі я вам покажу. Цей засіб у мене вже дуже-дуже давно, NU заряд енергії. Він типу як база перед нанесенням макіяжу. Ну, але <laughs> моя особиста практика свідчить про те, що я не дуже часто користуюсь такими базами. Хіба що, якщо в мене якась така подія вирішальна, а таких подій досить мало, тому я його так трошечки не докористувала. Він прикольний Аромат такий мав мильний дуже, мені навіть на порошкоподібний засіб якийсь схожий аромат. Ось, тому, ну, таке. Коротше, спробувала та й спробувала. Він у мене вже дуже давно. Так, і дуже давно в мене вже, також я його не докористувала, тому що, мені здається, вже сроки вийшли. Avon True Color, це Summer Skin Cream. Він зійшов з Light Medium, мені здається, що він йде з якимось таким легким відтіночком. Ось він, якщо ви можете побачити, такий він злегка як з шимером. І, ну, типу, я так розумію, що ці частинки якось розчиняються, переплітаються з шкірою і якесь дають їй додаткове сяйво, можливо, там якийсь легенький відтіночок, тому що написано ось Light Medium. І ви знаєте, я ж, ось бачите, навіть захололи такі на ковпачку частинки золотаві. От таке воно так і є, тому що мені цей засіб подобався. Він прикольно якось от для літа, от дійсно, дуже гарно вирізняв шкіру, але якось, от, однак я його не докористувала. <laughs> Тому викидаю, адже вийшли вже всі можливі сроки для нього. Він і так мені приходив по акції. Хоча засіб непоганий, просто забувалася якось ним користуватися, зазвичай бібішки якісь береш там, а цей стояв. Але Avon True Color Summer Skin Cream, якщо будете бачити, то, в принципі, беріть. Засіб непоганий. Далі я вам покажу улюблений свій бальзамчик від марки Forever Aloe Lips. Так, що тут у нас з фокусом? Не хочемо фокусуватися. Ось такий бальзам, він прикольний, він дуже швидко витрачається, тобто не економний, але мені він сподобався. Взагалі ця марка Forever ніби як непогана. Багато чула відгуків про неї. І далі я вам швиденько покажу. Ось така підводочка від Avon Color Trend. Щось мені в ній не подобалось, мабуть. Бачите, вона, по-перше, вже висохла. <laughs> Тут нема що показувати, вона в мене давно, і це Мілана нею ще користувалася. Тут якийсь незручний пензлик був. От я пам'ятаю, що він якийсь довгий, такий в різні сторони стирчить. Ну, тут понятно, що це Мілана вже його трохи потріпала, але якось у мене до цієї підводки рука не дуже тягнулася. Так, була ще в мене ось в такому невеличкому пробничку туш від Clarins. Непогана туш. Тут така ось щіточка досить повнорозмірна, скажімо так, як від справжньої туші, хоча сам пробник, бачите, невеликий. Але туш непогана, ну, її треба вже викидати, вона вже давно.
І ось така туш від Avon True Color. Взагалі туші від Avon мені майже всі подобаються. Тут ось щіточка силіконова, така дрібненькі ворсинки, тому хто не пробував туші від Avon, <laughs> можете пробувати, в принципі, будь-яку. У них всі туші досить непогані. Єдине, що в мене не з усіма з ними така реакція очей адекватна, на деяких є алергія. Ну і на завершення цього відео я покажу <laughs> ось такі серветки. Марка, ви бачите, як називається. Це серветочки для того, щоб діткам малесеньким протирати зубчики. Так як чистити вони їх собі не вміють, я купувала марку ось такі серветки, тут 30 штук. Але ми їх, на жаль, не користували, якось він не давав собі <laughs> витерти ці зуби, тому ми зразу чистили їх <laughs> якось з раннього такого віку. Але ну, якщо ви щось шукаєте, то, в принципі, це безпечний засіб, він перевірений, можете на цю марку звернути увагу. Все, на цьому пусті баночки закінчуються. І я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Дякую за увагу, всім до побачення!